Режим припинення вогню для бойовиків – умовність. Сьогодні вони підірвали колії на 60-му кілометрі перегону Сентянівка-Шепелів. Як повідомили в Укрзалізниці, через це обмежено маршрут потяга Київ-Луганськ. А напередодні, менше ніж через годину після початку режиму тиші, найманці атакували українських військових поблизу Дебальцевого, Нікішиного та Чернухіного. Вночі переважно обстрілювали наші блокпости на Луганщині. 6 разів мінометами та стрілецькою зброєю цілили в силовиків неподалік Трьохізбенки. Тричі атакували українських військових, які охороняють Щастинську ТЕЦ. Ця станція забезпечує струмом Луганськ. А на Донеччині з артилерії обстріляли бійців неподалік Красногорівки. За інформацією керівника інформаційного спротиву Дмитра Тимчука, терористичні групи під керівництвом Мозгового отримали вказівку ігнорувати режим припинення вогню і надалі обстрілювати військових та мирне населення. Тож також неспокійно було вночі і в Донецьку. Сьогодні там загинуло троє мирних жителів, четверо поранені. Залпи не стихали в Куйбишевському та Київському районах. Снаряди зруйнували кілька житлових будинків. Загалом за минулу добу бойовики атакували позиції сил АТО понад 50 разів. Троє військовослужбовців загинуло, 12 поранені. Зараз у зоні АТО найманці продовжують поливати вогнем українських бійців.
6 години ранку непідконтрольне збройне формування продовжують обстріл позицій українських військовослужбовців. Зокрема, з мінометів обстріляні блокпости, опорні та спостережні пункти сил антитерористичної операції, що розташовані в районі населених пунктів Рідкодуб, Золотое, Троїцьке, Попасна, Первомайськ. Старий термінал Донецького аеропорту сьогодні зранку було обстріляно бойовиками зі стрілецької зброї.